Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа». Важливі дрібнички для вашого бізнесу.
Наразі у Борисполі кількість хворих не перевищує норму, тож про епідемію грипу в місті говорити зарано. Начальник головного управління Держсанепідемслужби у Київській області Тетяна Орабіна на плановій нараді міського голови повідомила, що станом на 15 січня у місті захворіло 354 особи. Проте серед них випадків захворювань на свинячий грип не виявлено, тож підстав для паніки Тетяна Миколаївна не бачить та радить звернути увагу на профілактичні заходи.
Лікарня забезпечена всім необхідним. По дезінфікуючим засобам теж ситуація більш-менш врегульована. Єдине, чого нам не вистачає, це тест-системи. Є така можливість, треба їх закупити, бо це важливо для того, щоб діагностувати свиновий грип, саме загрозливий штам, безпосередньо в перші години і приймати тактику лікування.
Міський голова розповів про відмову проведення деяких заходів з метою унеможливлення поширення вірусу та закликав усіх утриматися від масових заходів у приміщеннях.
27 числа ми планували проводити такий масовий захід до дня святкування Павла Платоновича Чубинського. Знаєте, в зв'язку з цією ситуацією, яка сьогодні складає, ми її не можемо прогнозувати, яка вона буде 27 січня. Ми, наприклад, сьогодні прийняли таке рішення відмовитися від масового заходу, так? І проведемо тільки шляхом покладання квітів. На вулиці знаходитися можна, хоч і 1000 чоловік. А от бажано в приміщенні не знаходитися масово.
Перший заступник міського голови Микола Корнійчук повідомив про результати селекторної наради Кабінету міністрів України, під час якої також обговорили епідемію грипу.
Якщо буде допущено захворюваність у школах зареєстрована, наприклад, 15% і більше, то не ждати цього порогу 20%, а закривати школи і відправляти дітей по домах, щоб не допустити епідемії у містах і в районах. Тому зараз у школах і проводяться такі перевірки до 11 години, оскільки дітей зараз відвідує школи.
Повернувся перший заступник міського голови також до питання очищення вулиць від снігу. У цьому процесі було задіяно близько 10 організацій.
Звичайно, що вулиць багато, багато вулиць такого приватного сектора. От всі вони, може, на 100% і не розчищені, але більшість цих вулиць розчищених. Сніг ішов мокрий з самого ранку, і, звичайно, коли він мокрий, він зразу налипав на дорожнє покриття, і достатньо було проїхати декільком машинам, щоб цей сніг пристав до асфальту і утворився накат. Звичайно, що зараз ми проводимо посипання піщано-соляною сумішшю.
Посипали в суботу, посипали в неділю і сьогодні посипаємо далі. Пісок не приміняється, наприклад, із такий, як кажуть на нього, яружний пісок. Приміняється пісок чисто річний, от, який не утворює накату на льоду, на снігу.
За яких умов у місті оголошується надзвичайна ситуація у зв'язку зі зміною погоди, також розповів Микола Корнійчук.
Ви знаєте, що є такий класифікатор надзвичайних ситуацій. От, і якщо, наприклад, випадає 20 міліметрів опадів і більше на протязі 12 годин і менше, тобто 12 годин і менше 12 годин, то тоді признається надзвичайна ситуація природного характеру. Тобто сніг переводиться у воду, дає нам такі дані наша метеостанція, ми признаємо цю надзвичайну ситуацію. У нас, наприклад, в цьому році ще не було такої надзвичайної ситуації. Це не є надзвичайна ситуація, такі снігопади. Треба, щоб було 20 міліметрів.
Звернув увагу Микола Петрович і на реформу децентралізації. Сьогодні в Україні створено 189 територіальних громад у зв'язку із об'єднанням більше 800 селищних громад та населених пунктів.
А в чистоті міста Борисполя в основному це рейдер працює бюджету міста через вугілля переданих коштів першого під'їзду по вулиці Ленінградська, 2, ну виконували, як я вже сказав, паливно-мастильними матеріалами, ну так я сказав вже публічно, до комунального господарства.
Проте вдалося відкрити рахунки в державних казначействах всього лише 40 територіальним громадам. Повідомив Микола Корнійчук і про стан забезпечення газово-електропостачанням.
А по Україні зараз є в резерві біля 2 мільйонів тонн вугілля. І ви бачите, що нема зараз веєрних відключень електроенергії по Україні, слава Богу. От і зараз на підході вугілля із Південно-Африканської Республіки. Є в резерві у нас 12,7 мільярда метрів кубічних газу. От котельні також зараз працюють у нас у нормальному режимі. Нема абсолютно ніяких загроз, наприклад, по відключенню газопостачання.
Щодо утримання професійно-технічної освіти в Україні також говорили на селекторній нараді.
Тому і вже в п'ятницю число за цей місяць складає всього-навсього 12%. Також дуже велика проблема є.
Питання це актуальне і для Борисполя.
Виступав заступник міністра освіти, який також не підтримує цей напрямок, щоб передавати професійну освіту на міста, тому що Конституція України гарантує повну середню освіту нашим дітям, нашим громадянам. А в професійно-технічне училище переходять з якого класу? Після 9 класу в основному йдуть. Тобто вони ще отримують і повну середню освіту в професійно-технічних училищах. Це є порушення Конституції України, тому що держава гарантує отримання повної освіти, тобто за державні кошти, а не за кошти місцевого бюджету.
На минулому тижні по місту та району було зареєстровано близько 150 повідомлень до поліції, з яких близько 20 у зв'язку із злочинами. Про це на нараді повідомив начальник блоку поліції превентивної дії Віктор Гончаренко.
Злочинам це близько 20. О, це такі два факти заволодіння транспортними засобами. Наші вазівки потерпають. Нова 2, якщо, ну, цікаво, так, зупинилась людина, там працівник, Близько 20 хвилин не було. Вийшов, був здивований відсутністю автомобіля. І по Нестерівці. З цього приводу хотілося б всієї картини щодо розкриття не можу сказати, але є певні напрацювання, майже вже встановлена особа і особи, які причетні до даних злочинів.
По місту та району відбуваються крадіжки з квартир та будинків. Із 10 скоєних злочинів за минулий тиждень працівниками поліції вдалося розкрити два. Повідомив Віктор Григорович і про інші правопорушення.
Зупинитися на одному кричущому просто. У нас затримано особу за зґвалтування, сам неповнолітній. От. Ну, в принципі, дуже багато розказати не можу, але факт має місце. Миттєво відреагували на повідомлення працівників, виїхали в інше місце, затриманий, зараз дає свідчення, таке інше. На щастя, по ДТП був один факт, він має місце з травмованими особами, але, зважаючи на пониження температури і голольод, який у нас зараз не тільки в Борисполі, а в країні, то цей факт один.
Наразі відбувається навчання 180 нових поліцейських, які будуть слідкувати за правопорядком в Борисполі районі та в аеропорту.
До кінця цього року, до грудня місяця чи до січня 2017 року, першого числа, вся символіка, назви, міліція залишається. Але якщо працівник, ну, наприклад, як я, да, в мене не чорна форма поліцейська, це просто означає, або я, або підрозділ, в якому я працюю, ще на даний час не пройшли переатестацію. Я не скажу, може, в цьому місяці, але, мабуть, навіть в наступному, в лютому місяці вже буде відомо, хто залишиться у відділі поліції як поліцейський в Борисполі.
Нещодавно вступив у силу закон України про метрологію та метрологічну діяльність, згідно з яким за повірку лічильників відповідають не громадяни, а організації, які надають послуги. Директор комунального підприємства «Бориспільводоканал» Олександр Гануш повідомив, що підприємством було надіслано до Національної комісії регулювання енергетики заявку на включення їх до тарифу. Проте наразі ця процедура не відбулася.
Ми не зможемо заплатити за виконання цих робіт або самі їх зробити, поки воно не буде в тарифі. На даний час по Україні, несмотря на те, що прийняли закон, всього десь 5 чи 6 міст, яким воно включено в тариф. До Нового року було у трьох.
Тож наразі за повірку лічильників одноразово сплачують громадяни, допоки Бориспільводоканал не буде включено до тарифу Національної комісії регулювання енергетики. Також на нараді міського голови військовий комісар Бориспільського міського об'єднаного військового комісаріату Володимир Мойсеєнко повідомив, що наразі військовозобов'язаних громадян викликають на медичний огляд. На черговому засіданні виконавчого комітету цього тижня розглянули питання щодо надання дозволу комунальному підприємству ВУКГ на облаштування примусових пристроїв зниження швидкості, так званих лежачих поліцейських пішохідного переходу, дорожніх знаків по мікрорайону Соцмістечко біля огорожі військової частини.
Здесь нормы по этим органам.
В городе они раз через раз виконуються. То есть, пожалуйста, если буде ОВКГ виконувати, щоб вони їх виконували, ну, там 20 сантиметрів і не більше.
Добре, виконаємо.
Питання було прийнято. Тетяна Поминальна, Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».